Дільниці, щоб цим десь займатися.
Це на якій дільниці?
Е, Це на двох дільницях, які знаходяться, це вісімдесят перша дільниця і одна на Новому Світі. Е, Що я хочу сказати? М, На сьогоднішній день ми такими не займаємося процесами, і наша Україна взагалі не хо- хоче бачити вибори більш е, демократичнішими, прозорими. І хотілося б, щоб було волевиявлення народу, а не заставляння народу доголосувати до того чи іншого, е, за того чи іншого кандидата. На жаль, на сьогоднішній день це ще спостерігається. Взагалі вибори порівняно з дві тисячі четвертим роком проходять набагато спокійніше, набагато десь толерантніше. Я думаю, що е, і десь після закінчення виборів, я думаю, що ц- не буде такого протистояння, і десь хто переміг, треба буде визнавати е, перемогу кандидатів, але на сьогоднішній день е, вибори набагато демократичніше проходять і доступніше.
Дякую, пане Петре.